Чотири роки тому, коли висаджувалися ці саджанці, саджанці були маленькі, площа велика, здавалося, що дуже-дуже нерентабельно використовується земля. Якщо у вас буде бажання посадити садок, дивіться, що, що можна зробити в садку. Зверніть увагу. Дерево від дерева на три метри, а між деревами посаджена, посаджений агрус. Можна садити смородину, споришки. Ну, малину не, не дуже удобно, але такі ягодні культури можна садити. Поки дерево росте, це йому чотири роки. Кущі плодоносять, їм досить світло, а все остальне. Коли дерево вже буде велике, там десять років, вісім років, почне тінити приствольний круг, тоді ці кущі вже постаріють, їх можна навіть, навіть прийняти, викопати, викинути, вони, вони вже можуть хворіти і багато різних проблем. Але такий спосіб загущення я вважаю самим рентабельним. До речі, в міжряді можна вирощувати те, що вам подобається, чи клубніку, чи малину. Можна навіть цибулю вирощувати і часник. Ну, бачите, так в мене жінка вирішила і виходить досить непогано. Це так, щоб зекономити землю, начебто, щоб завжди робота була.